Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. У нас з вами новий день, нові можливості, і запрошую я на свою консультацію саме так неймовірних дів. Діви, чекайте, зараз сьогодні я вам розкажу, що вас чекає. Обов'язково, обов'язково приходьте, сідайте, будемо зараз з вами спілкуватися. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково пам'ятайте, що багато-багато позитивних коментарів. Якщо вам сподобався гороскоп, обов'язково пишіть. Отже, діви, ви складні. Я вам одразу кажу. І не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, який місяць, який день, ви все одно, ви, ну, енергетично ви складні. Але це не говорить про те, що це погано. Це говорить про те, що ви не для всіх. Це говорить про те, що ви абсолютно не для всіх. Ви м, своєю енергетикою, реально позитивною своєю енергетикою заряджаєте. І я вам більше скажу, що у вас неймовірна велика сила, якою ви можете розпоряджатися, але розпоряджатися треба її дуже правильно. Листопад, він такий місяць, який несе дуже багато позитиву для вас, він несе дуже багато змін для вас. І я вам скажу, що і проблем також буде достатньо. Тому що саме проблеми роблять вас сильнішими. І чим більше у дів проблем з, з людьми, з, з якимись ситуаціями, тим більше вони розвиваються, тим більше вони стають сильнішими. І я вам більше скажу, що мені здається, навіть дівам в якоїсь мері там маленький такий, але все ж таки подобається, коли є проблеми. Вони їх можуть навіть інколи самі собі побудувати. Тому я думаю, що у цьому моменті буде дуже от така ситуація у вас. Ну що, рухаємося, дивимося на загальний гороскоп. Перше, що нам потрібно з вами подивитися, викладаємо три карти, як завжди. Отже, перша карта у нас говорить про те, що ви дуже зараз в цьому місяці будете, ну, давайте так, виходити з зони комфорту. Тому що ви е, сховались в якусь таку клітку, знову ж таки, пам'ятайте, що я сказав, що ви любите створити собі проблему і потім її вирішувати, бо вам дуже сумно у цьому світі живеться. Тому я вам скажу, що оці два місяці, які були до того, вересень і жовтень, вони морально вас трошечки піднадавили. І ви подумали, що все, вже буде дуже важко, вже буде там якось енергетично в тому плані. Але я вам можу сказати одразу, що у вас абсолютно все хорошо буде.
У вас буде дуже класно, тому що по першій карті я можу одразу сказати, що ось ви самі себе закрили в якусь таку клітку, з якою ви і потім самі ж будете викручуватися. Але це знову ж таки, це дуже класно дасть вам дуже багато таких позитивних вібрацій, змін і тому подібне. Друга карта – це у нас грошова карта. І говорить вона про те, що вам наразі буде дуже важко по фінансових аспектах. А особливо я дуже рекомендую вам зараз зайнятися економією. Тобто ви повинні зараз максимально думати про те, як зекономити грошей. Зараз негарний час для вас, для того, щоб витрачати кошти. Тобто зараз ви повинні прорахувати повністю весь місяць, от і до, куди вам варто вкладати гроші, куди поки що не варто. Тому що на даний час я бачу, що все змінюється, все у вас і сьогодні класно, завтра не дуже, у вас постійні оці гойдалки. Але ви викручуєтесь абсолютно зі всіх е, ситуацій. І остання карта на загальний гороскоп – це початок. Саме так, ось ви виходите енергетично з якогось негативу, вдалі у вас іде, ви йдете по спеціальній такій енергетиці, енергетиці економії, тобто ви починаєте економити. І третє, у вас починається зміна, дуже кардинальна зміна. Те, що я відчуваю з приводу листопаду, листопад буде для вас е, і важким, і легким водночас. Тому що сказати, що є якісь негаразди, які, з якими ви не впораєтесь, це сто відсотків, що таких нема. Тобто ви в будь-якому випадку ви будете мати все, що ви хочете. Але мені не подобається те, що ви зараз маєте такий, знаєте, трошечки, буквально трошечки, такий негативний настрій. Ось над ним і треба працювати для того, що якщо ви хочете собі майбутнє змінити в кращу сторону. І я впевнений, що у вас все буде добре. Але зараз найголовніше попрацювати саме на цьому. Отже, перша карта, яка у нас тут випадає на кохання, це духовність. А інколи не вистачає вам в вашому, вашій, ну, в вашому коханні це духовності, духа. А, про що я говорю? Я говорю в першу чергу про те внутрішній стан, який вам заважає. Він говорить про зникнення віри в, взагалі в себе, зникнення віри в майбутнє, зникнення віри в, в стосунки. І зараз дуже багато, до речі, таких дів бігає. Перестали вірити. Згадайте, будь ласка, хто вас образив? Невже все так настільки погано, що ви думаєте, що всі такі люди?
Ні, насправді ні, друзі. Сфокусуйтеся, згадайте, що не так, чому ви стали такими, до чому ви прийшли до цього. І одразу починайте працювати над цим. Духовності не вистачає, мрій не вистачає. І ви хочете якогось свого е, кардинального, якоїсь кардинальної зміни, але ви не працюєте над цим. У вас повинна бути правильна енергетична позиція. У вас повинно бути зміни дуже класні, енергетичні. У вас це все, у вас це все буде. Але просто проблема у тому, що оця духовність, зникнення віри, вона забирає дуже багато вашої сили і енергії. І переста... якщо ви перестанете вірити в майбутнє, своє майбутнє, то я боюся, що ви перестанете вірити і в себе. З цього всього, з цього все не починається. Тому спочатку ви починаєте працювати з собою, ви починаєте е, діставати зі своєї енергії дуже позитивні аспекти, а потім вже помалу, помалу, помалу переходите до е, віри в майбутнє. Е, у людей, яких зрадили, це дуже часто так буває, на жаль, і тут нічого ми не зробимо, тому що зрада – це дуже важко. І для діви це, знаєте, ось для вас, якщо ви розчаровуєтесь в людині один раз, більше ви не зможете з цією людиною бути. Ось, ну просто від слова ніколи. Тому що у вас людина може дуже швидко розчарувати, ну прям за секунду. Наприклад, повестися як говно, вибачте, в якійсь ситуації. І ви дивитесь на це все і думаєте, боже мій, кошмар, як я взагалі могла чи міг з цією людиною бути? Як я взагалі, е, де були мої, де була моя голова? Оце у вас дуже швидко. Це розчарування, яке, на жаль, воно таке. Далі, друга карта – це балансування. Вам потрібно балансувати між своїм чоловічим і жіночим, між темним і світлим, тому що, ну, вам це дуже важко зараз. У вас такий період. Листопад – це такий період, який е, наганяє трошечки депресії. Це такий, знаєте, останній місяць перед зимою, і ви так енергетично там щось таке у вас, знаєте, не дуже добре, але в цілому я можу сказати, що все буде добре. І хвилюватися вам не потрібно, тому що хвилювання ці, ну, взагалі, ну, нікуди. Е, і третя карта у нас – це свобода. Вам не вистачає енергетичної свободи. Тому у вас і відчуття, що ви замкнені, ми пам'ятаєте, що на самому початку я сказав, що відчуття, що ви десь закрилися в якійсь клітці. Оце внутрішнє відчуття, воно вас буде, воно супроводжувало вас, точніше, вересень і супроводжувало воно вас жовтень, а зараз все відкрито. Відкриваються ці клітки, відкриваються ці енергії, і ви по-іншому будете дивитися на цей світ. Побачите.
Ну, одразу кажу вам, що перше, що падає мені на очі, це карта Рицарь мечів. Вона говорить про те, що зараз ви доволі агресивно налаштовані, і я вам рекомендую для того, щоб от від цього всього відхреститися, від цього негативу своєрідного, вам потрібно все ж таки над собою працювати, люди. Ну, ось побачите. Я не просто так кажу. Ви зрозумієте, що гроші харчуються вашою енергією, точніше фінансовий потік, так? А коли вона не чиста, коли вона, коли її мало, то у вас такі гроші виходять до вас. Тому кожного разу, коли ви просто, просто проаналізуєте зараз зі мною, коли ви відчуваєте себе добре, ось, ну, прям добре, класно, піднімаєтесь до гори, енергія йде до гори, все, питань нема, ви себе реально відчуваєте класно. Але як тільки ви стаєте ось такою, знаєте, такою драматичною, закритою людиною, у вас починає падати енергія грошей. А листопад несе неймовірну енергію грошей і взагалі енергію. Тому вам потрібно зараз подумати, в першу чергу, що би вам хотілося. Всі планети в листопаді для дів, всі планети відкриті. Але із-за того, що ви зараз, ну, то, що у вас було дуже важко в цей період, який у вас був до того, вам було важко, то, на жаль, на жаль, вам буде здаватися, трошечки буде здаватися, що, ну, все проти вас. Але повірте, повірте, вам реально все відкрито, у вас все відкрито. І вам потрібно зараз просто трошечки попрацювати з собою, зі своєю енергією. І я вам гарантую, що ви отримаєте абсолютно все, що ви хочете. Бо у вас іншого виходу нема. Я знаю це на сто відсотків, бо я розумію вас як ніхто. Що чекає по здоров'ю вас? Отже, давайте дивитися. Перша карта знову негатив, знову та сама, знову рицарь мечів. Про що це говорить? Це говорить, що ваша негативна ситуація, вона впливатиме як на вашу роботу, так і на ваше здоров'я. Ну, це очевидно, мені здається, все ж таки. Тому я думаю, що зараз вам потрібно максимально фокусуватися на своєму здоров'ї, на, на своїй енергетичній ситуації, тому що, ну, є дуже багато негативних е, аспектів, які несуть, бачите, ось таку, ну, таку негативну ситуацію. Тому мені здається, що зараз вам Максимально потрібно попрацювати над своїми думками, попрацювати над своєю енергетикою, попрацювати над своїм тілом. Що потрібно, ну, попрацювати над своїм тілом, я думаю, що ви розумієте, що треба вам зробити в будь-якому випадку, але попрацювати над своєю енергетикою тут багато хто не знає. Перше, це обов'язково, що вам потрібно? Благовонія. Ну, по-перше, зрозумійте, що діви – це знак землі. Вони дуже такі, знаєте, заземлені, вони дуже такі, знаєте, енергетичні. Тому, якщо ви хочете е, енергетично піднятися, то вам обов'язково потрібно, е, е, ну, по-перше, ванни з сіллю, саме, саме звичайні. Елементарні ванни з сіллю, вони будуть змінювати вашу енергію і на позитивно. Е, обов'язково це природа, тобто ближче до землі, як, ну, вибачайте, ну, ну, іншого слова я не знаю. Ближче до землі, тобто більше медитувати на природі, бувати на природі, доторкайтеся до дерев, до дерев, тому що ваша негативна енергія, вона буде зруйнуватися саме коли є дерево, особливо класно, коли ви знищуєте негатив саме осінню. Знаєте чому? Тому що коли дерево засипає, воно весь негатив скидає. А всю, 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 всі, вот эти, всі такі, знаєте, думки і тому подібне, воно скидає за допомогою листя, а листя потім перероджується в нову енергію. Тому, якщо тим паче не буде кліщів, наприклад, також ще може бути, підходьте, обнімайте дерева. Серйозно кажу, ось просто це, це, знаєте, дуже для багатьох це сказати, то тупість. Але ви не робили, я знаю, я знаю, що ви не робили, тому, будь ласка, робіть. Наступна карта – це позитив, оточуйте себе позитивними людьми. Вам потрібна родина зараз біля себе. Вам дуже потрібна родина біля себе. І е, вам не вистачає, родина може бути не тільки там батько, мати, жінка, жінка, чоловік, діти. Родина – це ті люди, які просто близькі вам по духу. Не завжди навіть може ваша дитина, і тут, тут немає нічого страшного, якщо ваша дитина не близька вам по духу. Ну так теж може бути. І це, і це нормально. Бо тому що діти наші народжуються, вони народжуються не для нас, вони народжуються для себе. Ми можемо їм дати дуже багато, але ми повинні розуміти, що діти – це не для нас, це, ми, це не наші іграшки. Як ми захотіли, так воно і буде. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. І навіть якщо вам не подобаються ваші діти, в цьому також немає нічого страшного. Але вам потрібно оточувати себе людьми, які дають вам силу, енергію. І також е, творчість. Творчість, вона, це остання карта, яка випадає, це творчість. Ви обов'язково повинні займатися творчістю. Е, більше того, я можу вам сказати, що е, творчість – це неймовірна яскрава сила, яку співайте, танцюйте, яка реально вас дуже буде енергетично змінювати, а особливо для дів. Тому що діва, бачите, така духовна, ніжна енергетика. Але складна, але складна. І обов'язково не займайтесь самокопанням. Це вам на фіналочку. Самокопання – це не ваша історія. Ви не психолог, навіть якщо ви і психолог. Ми не займаємося самокопанням самостійно. Ми не можемо засуджувати самі себе за якісь там наші вчинки. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, моя вам велика, величезна порада. Не треба займатися оцим всім негативом. Я впевнений, що у вас все вийде. Я знаю, що у вас все вийде, тому що у вас інакшого шансу ніякого нема. Листопад принесе вам дуже багато позитиву. І найголовніше, скористайтесь цим місяцем, тому що він дійсно хоче вам допомогти, як і я. Ну, а ваша буде віддача тільки підписочка. Підписуйтесь на мій канал, допомагайте мені його розвивати, бо саме ваша підписка, вона допомагає мені підніматися також з вами енергетично. Я бажаю вам гарного дня. І коли ви на мене дивитесь, зранку, ввечері, нема значення. І найголовніше, пам'ятайте, що ви незламні. З вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимось вже дуже-дуже скоро.